Приветствую вас! Або точніше, здоровенькі були. Відео на українській мові про економіку і поговоримо з вами про курс гривні. Що відбувається на валютному ринку України? Чому так відбувається? Ну і що буде відбуватись далі? Вітаю вас! Ви запитуєте, навіщо вам бути спонсором мого YouTube каналу? По-перше, щоб мати можливість дивитися цікаві, ексклюзивні відео лише для спонсорів. Коментарі спонсорів завжди в тренді. Запитання від спонсорів завжди будуть мати відповідь, навіть якщо ці запитання провокаційного характеру. Щоб стати спонсором мого YouTube каналу, все дуже просто. В описі під відео є посилання. Переходите на ссылку, вибирайте спонсорський пакет і ви вже спонсор. Так що жду вас в гості спонсорами. Всього найкращого. Допоможе нам розібратись в цій всій складній ситуації Національний банк України. Як бачите, це графік Національного банку України. Купівля та продажу валюти на безготівковому ринку. Ну, що можна сказати? Да, дійсно, експортери продають валюту. Ну, ви навіть бачите, бачите, продають. Імпортери купують. На сьогоднішній момент, якщо порахувати сальдо, ну, сальдо що це значить, різниця між скільки експортери продали, скільки імпортери купили, то ситуація не дуже втішна. Імпортери купують більше. За минулий тиждень, минулий тиждень, ну скільки нам того тижня? Фактично імпортери купили валюту на п'ятдесят мільйонів більше, ніж продали експортери. Ну, звичайно, що Національний банк робив інтервенції, продавав валюту з золота валютних резервів, ну, щоб підтримати. Крім того, ну, крім експорт-імпорту, ви розумієте, у нас є попит на валюту для армії. Зброя. Зброя, зброя. Як ви розумієте, тут ці, цей обсяг не показується. Ну, самі розумієте. І тому Національний банк за минулий тиждень продав золото валютних резервів в загальну суму на п'ятсот мільйонів доларів. Ну, а що ж ви хочете? Байрактари за гривні не продають. Не продають. Взагалі, якщо подивитись за вересень місяць, він же ще ж не закінчився. Сальдо купівлі-продажу валюти експортерами-імпортерами Ну, скажімо так, сто сімдесят вісім мільйонів на користь імпортерів. Тобто імпортери більше, більше купують валюти, ніж експортери можуть її продати. І поки що поміняти це, ну, край складно. Навіть якщо хтось скаже, а от я можу зробити, зробіть. Якщо зробите, це буде велике диво. Але крім безготівкового ринку, у нас є готівковий ринок. От, будь ласка. Це, бачите, тут купівля-продаж красиво. Тут враховується, дивіться, це те, що в обмінниках, і тут же враховується те, що міняєте ви з допомогою безготівкового, але мається на увазі фізичне, бачите, показнички. Ну, що вам сказати? Ну, навіть тут бачите, більше купують, більше купують, <laughs> більше купують. Ну, знов таки, оця от ситуація, я, ні, я розумію, я цілком розумію і розумію, що ви скажете, ну так валюта ж потрібна? Потрібна, не заперечую. За минулий тиждень, знов таки, скільки було того тижня? Населення України скупило готівкової валюти на дванадцять мільйонів більше, мільйонів, не тисяч, ніж продало. Це, звичайно, тільки офіційний ринок. Ну, чорний ринок ми тут не побачимо. За весь вересень місяць придбали готівкової валюти на п'ятдесят шість мільйонів більше, ніж продали. Тому і курс зростає. А що ж ви хочете? Да, ви, напевно, звернули увагу, що на чорному валютному ринку курс вище сорока двох. Да, це факт. Національний банк на сьогоднішній момент намагається стримати зростання курсу. Що він робить? Ну, напевно, відомо. По-перше, продає готівкову валюту, щоб в обмінниках була. По-друге, ну, скажімо, те ж саме рефінансування дає валюту. Він то намагається, але, розумієте, така ситуація, його можливості все-таки обмежені. Завалити валютний ринок України грошима? Ні, це нереально. Він допомагає, але перш за все. Частково, да, допомагає, щоб в банках була валюта в обмінниках. В той же самий момент, ну, фахівці Національного банку радять вам не панікувати, не скуповувати долари. А ви вирішуєте самі. Купувати, не купувати. Ні, я розумію, що на сьогоднішній момент є дійсно а, частково валютна паніка. Або я сказав би так, бажання активно купувати валюту. Але от ми говоримо, скупило населення. Якщо уважно придивитись, звичайно, це не населення купувало. На сьогоднішній момент, в зв'язку з тим, що влада пішла, ну, на дуже великі поступки відношення спрощенців, ну ви знаєте, що на сьогоднішній момент спрощенці, які працюють на третій групі, сплачують, ну, податки два відсотки. Міц!
І що відбулося? А ці хлопці почали просто мити гроші. На сьогоднішній момент ви можете без проблем помити гроші, ну, під три відсотки, навіть ну, під чотири, ну це вже як ви поторгуєтесь. Просто два відсотки вони платять, а далі вже там три-чотири, це вже як ви поторгуєте з хлопцем. І що відбувається? Відбувається наступне. Бізнес, який розповідає, як він допомагає армії, як він працює на перемогу, як він сплачує податки, не сплачує податки. Він з допомогою спрощується третьої групи. Миє гроші, миє, миє. Саме звичне обнал. Після цього береться готівка, купуються долари. Тому от ми говоримо, це купує населення, але, скоріш за все, все-таки основний покупець – це бізнес. Потім контрабанда, сірі схеми і далі, і далі, і далі. Ні, я розумію, тим паче навіть підтримую. Це дійсно дуже вигідний бізнес. Ну, дивіться, яка ситуація. Якщо ви дійсно завозите товар із-за кордону, ну, смартфони, наприклад, і сплачуєте всі податки, ну, ну податки не маленькі. А якщо ви, використовуючи обнал, обмінник, готівку, ви завозите смартфони по такій низькій ціні. І тоді, коли ви навіть перемножите ціну, нормально, всім хватає. Податки ж не сплачують. Да. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, під час таких, як сказати, військових подій, спекулянти, або колись, якщо пам'ятаєте, ну, в радянських фільмах говорили мішочники. Да, да, да. Це основа, так сказати, військової торгівлі. І зараз те ж саме. Ну, мішочників у нас нема, але от та ситуація, що на сьогоднішній момент дійсно велика частина українського бізнесу працює нелегально, податки не сплачує, ви, е, обне, обналічує все, що тільки можна обналічити, ну, проценти невеликі. Максимально використовує різні схеми, півсхеми і так далі, різні, щоб заробити, факт. Але завдяки цьому працює, ну ви самі розумієте, схема ж просто не зникає. Завдяки цьому ви можете придбати навіть імпортні речі, але недорого. Так, так, так. Ну і само собі така різниця. Ну не заплатили податки. Ну що з того? Ну хай там же влада думає за рахунок яких грошей фінансувати армію. Хіба вас це хвилює? Хіба вас хвилює? Ви ж хочете перемогу. А от хай отам хтось фінансує, хтось отам бере гроші, платить військовим. А ви собі вкрали, положили в свій гаманець. І далі можна розповідати, як же ви кохаєте Україну. Як же ви, який ж ви патріот. Так. Ні, ну дійсно, на сьогоднішній момент валютний ринок, чорний валютний ринок, дуже чітко показує, Що робить український бізнес? Ну, звичайно, тіньовий, як ви розумієте, дарма чорний ринок. Що робить частина українців і як частина українського бізнесу, ну і, скажімо так, українців, допомагає, ви вже зрозуміли кому? Зрозуміли кому. Вести війну проти України. Тому що ви не гірше мене розумієте, що будь-які несплата податків, контрабанда, оця от скупка доларів, оця от махінації всі, валютні спекуляції, це все допомога ворогу. Скільки б ви не розповідали, як ви любите Україну. Але фактично це звичайне жадність, алчність, бажання заробити на війні. Хоча не заперечую. Дійсно, пройде війна, деякі люди от зароблять на, і хто на доларі, хто на контрабанді, і буде нам розповідати, які вони патріоти, як вони захищали Україну. Ну і відповідно в них буде добра сума грошей завдяки захисту України. І саме цікаве, що вони будуть дуже-дуже розповідати, дуже-дуже розповідати, як вони, ну, працювали тяжко, як вони е, бідні нещасні. Чому? А тому що війна все спише. Ні, це факт. Війна, війна дійсно спише. Навіть коли будуть, ну, з часом хтось там, ну, скаже, от дивіться, оце я розбагатів на війні. Ну що? Ну розбагатів, ну буває. Ну підфартив. Так що на сьогоднішній момент дійсно є можливість з допомогою обнала, контрабанди, валюти добре розбагатіти. Дуже добре. Майте це на увазі. Ну, хоча дійсно ви обкрадаєте українську армію. Що є, то є. Але хто ж це рахує? Все, до побачення.